Вітаю за вікном останній місяць зими. І невдовзі настане найулюбленіше свято всіх закоханих – 14 лютого. Сьогодні у гостях у нас вкотре Марія Кутня, майстриня з виготовлення їстівних букетів. Вона для нас підготувала декілька цікавих майстер-класів. Марія, розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні я навчу колектив телебачення Капрі і глядачів робити їстівні букети до Дня закоханих, їстівні букети для чоловіків і для жінок. Для цього нам потрібні будуть розхідні матеріали, солодощі, квіти для жіночої композиції, гарний настрій. Почнемо ми наш майстер-клас з чоловічої композиції. Це буде солодке серце. Для її виготовлення нам потрібна основа з пінопласту, яку ми обгортаємо двостороннім скотчем і кріпимо на нього шоколад. Потім заповнюємо всю основу, яка буде всередині.
Тобто ми можемо починати, правильно?
Так.
Марія, розкажіть, будь ласка, що особисто для вас означає День закоханих? Чи любите ви це свято, чи святкуєте, чи працюєте?
Через те, що це свято міжнародне, популярне, то я працюю. <laughs> Працюю і тим самим святкую, тому що робота приносить багато задоволення. Можна сказати, що і любові, тому що немає сенсу працювати, якщо ти не любиш свою роботу. А для мене це свято щось таке тепле, дуже приємне, завжди тільки позитивні емоції від нього, тому що коли ти робиш для людей, люди оцінюють, дарують у відповідь емоції.
Тобто для вас це свято емоцій, правильно я розумію?
Так.
А розкажіть, будь ласка, ось ви як майстриня, ви ж, мабуть, вже спостерігали, так? Наскільки це свято популярне взагалі серед покровчан та серед мешканців інших громад сусідніх?
Дуже популярне. Це свято, мабуть, одне з стабільних.
Серед замовлень, правильно?
Так.
Тож приступаємо до другого етапу, до двостороннього скотчу, кріпимо наш шоколад по бажанню, або так, або так.
Добре, тобто ми можемо, як нам подобається, так його і кріпити, правильно?
Так.
Головне, щоб він один за одним отак гарно йшов.
Так.
Можемо розпочинати?
Так.
Добре. Марія, розкажіть, будь ласка, от як майстриня їстівних букетів, найпопулярніші композиції на 14 лютого – це все ж таки для дівчат чи для чоловіків?
Ви знаєте, 50 на 50%. Але частіше жінки обирають для чоловіків подарунки з м'ясних та сирних виробів. Солодощі, звісно, займають свою позицію в цьому, але ж все ж таки більш увагу приділяють для м'ясних та сирних композицій. А жіночі композиції створюються частіше з цукерок і квітів.
Тобто солодощі – це більш такі дівчачі, так, композиції, правильно?
Так. Але є чоловіки, які дуже полюбляють солодке, тому дівчата замовляють для них композиції. Складаються вони частіше з цукерок, горіхів, можливо, і кави або чаю.
Угу.
Розпочинаємо ми заповнення нашої композиції з великих деталей. В даному випадку це у нас цей батончик і цей.
Угу, добре. Що ми робимо?
Кладемо їх в рандомному порядку, але щоб вони на пару сантиметрів виходили за край нашої композиції.
Угу. Тобто їх спираємо, правильно?
Так.
Нам їх не потрібно ніяк закріплювати, ми просто викладаємо?
Ми спочатку будемо викладати, а потім між собою їх кріпити, якщо це буде за потрібне.
Ми вже заповнили великими деталями свою композицію, але я так розумію, що трішечки вільного місця у нас залишилось, правильно?
Так.
Чим ми будемо його заповнювати, закривати?
Маленькими деталями. Це у нас будуть маленькі цукерки. І ми заповнимо всі пусті міста.
Так, ну дивіться, в мене вже пусті місця закінчилися. Я вже все виклала.
А в мене ще ні, тому це вкотре підтверджує те, що кожна композиція індивідуальна, тому що в мене ще є міста, а у вас ще ні, тому я продовжую створювати композицію.
Добре, а я можу вже закріпляти великі деталі між
Так, ви можете брати двосторонній скотч і до нижньої кріпити, і верхню прикріплювати до нижньої.
собою? Угу, добре.
Ми завершили складати наші композиції, не дивлячись на те, що кожна з них складається з однакових елементів, але вони вийшли в нас різними.
Це вкотре доводить те, що навіть з однакових продуктів кожен з вас виготовить зовсім різні, особливі та неповторні подарунки, і кожен зможе порадувати свою кохану людину.
Фінальним елементом для нашої композиції є фіксація всіх цукерок красивою атласною червоною стрічкою. Ось такі чудові чоловічі композиції у нас вийшли. А тепер ми приступимо до жіночої композиції до Дня закоханих. Вона буде складатися з квітів і солодощів. Основою композиції буде оазис, це губка для квітів. Ми її замочуємо у воді, вона напитується водою, а потім ми складаємо там саму композицію. Оазис вже наповнився водою. Поміщаємо його в коробку. Цукерки в даній композиції ми насаджуємо на шпажки і додаємо квіти, все створюємо в хаотичному порядку або за побажанням. А що стосується оазису, то його потрібно замочувати у воді, щоб він самостійно напитувався водою.
Для квітів є така рекомендація. Перед використанням їх до оазиса потрібно напитати їх водою, залишити зрізані стебла у воді на певний час. Для такої роботи нам не підходить квітка така як тюльпан, тому що вона має м'яке стебло і воно може, перше, це зламатися, а друге, вони дуже швидко ростуть, напитуючись влагою. Тому підходить квітка, наприклад, троянда або хризантема ідеально для такої композиції. А в іншому випадку краще погодитись з флористом. За таким принципом ви можете скласти будь-яку композицію, аби у вас було бажання, натхнення та творчий настрій. На цьому наш майстер-клас завершується. Всім закоханим я бажаю взаємної любові, взаємоповаги, творчого натхнення і, звісно ж, скорішої перемоги.